Христос посеред нас, шановні брати і сестри. Програма «Православний вісник» знову із вами. І нашу зустріч ми присвятимо тій частині нашого єства, про яку ми часто забуваємо в щоденних турботах. А вона між тим залишається нашою найважливішою складовою, бо не підвладна смерті та зберігає в собі повноту нашої особистості. Так йдеться про безсмертну людську душу, яка, як і тіло, має свої потреби. І наше завдання – задовольнити їх, або принаймні зрозуміти, де це зробити та яким чином. Звичайно, орієнтуючись на тисячоліттями перевірене джерело – православну духовну традицію. І прямо зараз ми згадаємо один з найважливіших етапів церковного року – Різдвяний піст, та отримаємо першосвятительське благословення від предстоятеля нашої церкви на Пилипівку. Навідаємо новоутворену Сумську духовну семінарію та побачимо одразу 100 ікон Богородиці, зібраних в одному місці. Господи, покажи нам Отця і досить для нас. Пам'ятаєте, хто промовив ці слова на таємній вечері? Так, це був Пилип, один з 12 найближчого Ісусового оточення. Хто бачив мене, бачив і Отця, відповів Спаситель. Різдвяний піст розпочинається відразу після дня пам'яті апостола Пилипа і тому називається Пилипівкою. Цього дня ми відряджаємося в 40-денну духовну подорож, мета якої – богопізнання. А для того, щоб побачити в яслах новонародженого Христа, нам потрібно очистити свій духовний зір. Робиться це сльозами щирої покаянної молитви і постом, свідомим утриманням від зайвого. Причому йдеться не тільки про склад меню, а перш за все про вміння обмежувати своє споживання та бути стриманими в розвагах. І, опинившись на порозі Різдва, ви відчуєте його зовсім інакше, глибше, яскравіше та набагато змістовніше, аніж звичайну вечірку з піснями та гарним частуванням. Ви відчуєте головне – дотик до таємниці пришестя в наш, обмежений простором і часом тривимірний земний світ невмістимого Бога, який з'явився у невеличкій печері. Звісно, багато хто зараз чекає від мене інструкцій, що ж таки їсти і пити під час Пилипівки. Та річ не у стравах меню. Головне, не перетворюйте піст на дієту. Супроводжуйте його постійною посиленою молитвою і милостинею. А ось без чого не обійтися, так це без причастя святих тіла і крові Христових. І ще одна важлива складова – постування. На нього бажано отримати благословення. І прямо зараз благословення на Різдвяний піст від нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія.
Піст – це є час коли людина з особливою інтенсивністю, з особливим усердям повинна працювати над своїм духовним вдосконаленням. У піст Свята Церква закликає нас утримуватися від скоромної їжі і підсилити свій молитовний подвиг. І в час поста ми повинні і підсилити свої молитви за свого ближнього, за мир в нашій державі, щоб Господь післав людям своє благословення і простив всім нам наші гріхи, і післав в серце кожної людини мир, спокій. І від цього сердечного миру прийде і мир суспільний. Нехай Господь допомагає кожному з нас по мірі своїх сил звершувати піст, підсилити свою молитву, і ми з радістю зустрінемо великий праздник Рождества по плоті Господа і Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Всім вам Божої помочі!
Зараз модно казати, якщо тебе немає в інформаційному просторі, вважай, що тебе взагалі немає. Хоча справжнє життя дуже часто спростовує це твердження. Просто існують події, які за своїм форматом не влаштовують переважну більшість сучасних ЗМІ. Ну, дійсно, хіба можуть бути рейтинговими на світських каналах сюжети про богослужіння або звичайні будні церковної громади, як то кажуть, не формат. Проте існують інформаційні ресурси, для яких щоденне релігійне життя православної спільноти не лише формат, а й бажаний матеріал. Це наш телелітопис, переглянути черговий випуск якого я пропоную просто зараз.
Минулого тижня предстоятель нашої церкви митрополит Онуфрій відвідував з архіпастирським візитом Балтську єпархію. Блаженніший владика звершив божественну літургію в кафедральному соборі Балти, освяченому на честь Успіння Божої Матері. Богослужіння, очолюване першосвятителем, зібрало архієреїв церкви з сусідніх єпархій, кліриків храму та численних вірян. Під склепінням собору лунали молитви на прославу Божої Матері та її святого образу, зображеного на іконі Скоропослушниця. Цього дня православні християни вшановували пам'ять саме цієї богородичної ікони, яка від 17 століття знаходиться в одному з афонських монастирів. За переданням, сама Богородиця, назвавши так свій образ, явила обітницю скоро допомагати всім, хто молитиметься перед іконою. Традиційно під час богослужіння було піднесено сугубу молитву за мир в Україні.
23 листопада в Києво-Печерській лаврі вшановували пам'ять спочилого предстоятеля Української православної церкви митрополита Володимира. Цього дня блаженніший владика відзначав би свій 80-літній ювілей. Божественну літургію в Успенському соборі Лаври, де зібралися архієреї як нашої, так і помісних православних церков, очолював митрополит Київський і всієї України Онуфрій. За богослужінням було піднесено сугубу молитву за мир в Україні, а також звершено заупокійну ектенію та молитву за спочилим митрополитом Володимиром. Наш архіпастир, який відійшов до Бога у складний для України час, до останнього свого подиху молився за мирне вирішення проблем у суспільстві. А після літургії всі її учасники вирушили до місця поховання блаженнішого митрополита Володимира. Тут, біля дзвіниці храму Різдва Пресвятої Богородиці на Дальніх печерах, знайшов свій вічний спокій наш першосвятитель, який з'явився на світ Божий у селянській родині на Хмельниччині та понад 20 років очолював найбільшу в Україні православну спільноту. Звершуючи разом із преосвященними владиками панахиду на могилі блаженнішого митрополита Володимира, предстоятель нашої церкви митрополит Онуфрій молитовно пом'янув свого попередника та висловив надію на те, що Господь забрав раба Божого Володимира у Царство Небесне, де нині наш архіпастир і перебуває. Нагадаємо, що митрополит Володимир Сабодан завершив свій земний шлях 5 липня 2014 року. У храмі першоверховних апостолів Петра і Павла, що у Плютах під Києвом, минулого тижня урочиста божественна літургія правилась у будень. І не тому, що відзначали престольне свято або ж день пам'яті храмової ікони. 24 листопада Свята Церква вшановувала пам'ять мученика Віктора Дамаського, ранньохристиянського римського святого. За переданням, мужній вояк Віктор, який, ймовірно, служив у цісарському війську у пору гоніння християн, сповідав віру в єдиного Бога. Цієї віри він не зрікся ані під тортурами, ані перед стратою, чим і заслужив Господню милість. Ім'ям святого мученика Віктора, яке носив по хрещенні наш спочилий предстоятель митрополит Володимир, нарекли за чернечим постригом і настоятеля Петропавлівського храму отця Віктора Коцабу. Батюшка цього року вперше відзначав свої іменини і вперше приймав вітання в день пам'яті святого. А ми принагідно теж вітаємо архімандрита Віктора, нашого телеведучого, і зичимо йому многая літа.
Чи любите ви подорожувати? Хочу запросити вас проїхати 300 кілометрів від столиці. Саме на такій відстані від Києва знаходяться Суми, старовинне козацьке місто, яке виникло під час визвольних війн Богдана Хмельницького. Звідки ця назва? Можливо, це спогади про те, як сумували перші його мешканці – козаки, які переселилися на Слобожанщину після страшної поразки козаків під Берестечком. А може, з історії про три сумки із золотом, знайдені тамтешніми мисливцями, що їх бачимо на гербі міста. Як би там не було, але сьогоднішні мешканці Сум вважають справжнім скарбом, дорожчим за золото, свою Богом дану землю. А ще сучасні сумчани намагаються бути достойними пам'яті славетних предків козаків, основою життя яких була православна віра. Так само, як і предки, вони прославляють Бога в численних сумських храмах. Звісно, для кожної церкви, для кожної громади потрібні грамотні освічені священники. Тому донедавна майбутнім пастирям доводилося задля здобуття професійних знань наполегливо долати 300-кілометрову відстань від рідного міста до Києва. Проте відтепер можна здобути цю освіту вдома, адже серед духовних навчальних закладів України з'явився ще один – Сумська духовна семінарія. І сьогодні ми станемо одними з перших її відвідувачів.
Здравствуйте.
Василь Процюк – третьокурсник і цього навчального року мав закінчити Сумське духовне училище.
И по догматике еще берут у нас, ну, я не знаю, Макария. Ты пользовался, читал уже Макария?
Макарий нет еще, ну, можно посмотреть.
Догматика потрібна, аби написати диплом. Це фінішна пряма трирічного навчання в училищі. Коли училище стало семінарією, Василь завагався – випускатися чи вчитися далі. Ще рік, щоб стати семінарістом.
Починається 8 годин ранку. Якщо випущусь з семінарії, я офіційно чтець. Можу співати, читати в храмі. Тобто, а після чтеця вже йде діакон, а потім вже священнослужитель. Перше училище крещить вільний час і 10:30.
Однак роздуми тривали недовго. Василь залишається. Це зовсім інший рівень, інший диплом. А потім можна одразу в духовну академію поступати. Одногрупники Василя та й молодші курси теж горді новим статусом свого навчального закладу. Отак, до речі, тут проходять заняття. Можна сказати, що до кожного студента підхід індивідуальний, адже зараз тут навчається трішки більше 40 семінаристів разом із заочниками.
Программа так была построена духовного училища, что, в общем-то, мы их обучали по семинарской программе. Например, в нашем духовном училище не должно быть таких дисциплин, как греческий язык, латинский язык. Это семинарская программа, философия, педагогика.
Но они у нас присутствуют.
Дівчата в аудиторії сидять не просто так, вони також навчаються духовній школі. Педагоги кажуть, що це майбутні викладачі недільних шкіл, регенти, псаломщики, зрештою, місіонери. Зовсім нещодавно, аби сидіти за однією з цих парт, був потрібен атестат про середню освіту, медичні довідки і все. Вік від 18 до 35. З наступного року правила прийому до семінарії стануть жорсткішими.
Студенты будут сдавать знания Священного Писания, это Ветхий Завет, Новый Завет, знание основ богослужения, умение чтения по-церковнославянски, вот, покажут навыки церковного пения. Вот, и также одним из таких условий это знание истории Украины.
Поки старшокурсник Василь штудіює догматику, першокурсник Дмитро показує нам студентську келію. У кімнаті все дуже аскетично, втім затишно. Діма приїхав сюди з Миколаївської області.
5 лет пономарил, помогал в храме, ну, ходил на богослужение. И вот так я как-то так Господь, наверное, внушил, подсказал, что нужно здесь остаться.
Хлопець майже втягнувся у навчальний процес і вже звик до тутешніх послухів.
Любимое послушание, конечно, есть.
Например?
Ну, у меня есть послушание в епархии.
Какое?
Сидеть, дежурить, показывать людям, которые приходят, ну, помогать, так скажем. В епархии очень часто приходят на разные кружки. Кружки, там лекции. Нужно всем, каждому, многим, по крайней мере, объяснять, куда идти.
Послухи – складова виховного процесу. У них вся сіль, адже молода людина має пройти духовне становлення. А ось вам іще один приклад духовного виховання – участь студентів у богослужіннях. На другому поверсі Сумської семінарії є маленький домовий храм на честь Симеона Нового Богослова та праведного Іоанна Кронштадтського. Без перебільшення. Кожен день, кожне заняття, кожна трапеза студентів починаються з молитви і закінчуються нею. Табличку на будівлі ще не змінили. Найперше тут вболівають за навчальний процес, який має відповідати стандартам духовної семінарії.
Конечно же, будет расширен штат в связи с тем, что добавляются новые предметы. Сегодня у меня уже были определенные переговоры с рядом преподавателей светских вузов, которых мы будем приглашать на работу в нашу духовную семинарию.
Ряд таких преподавателей из наших престижных сумских вузов уже преподает в нашей духовной школе.
За попередніми прогнозами, кількість студентів збільшиться удвічі, а то і втричі. Тільки не питайте, кому потрібно стільки священників. На Сумщині їх бракує. Часом один сумський батюшка має опікуватися двома-трьома парафіями.
Обучение производится бесплатно. Бесплатно как обучение, так и проживание, и питание. Причем, что условия для жизни, благодаря владыке ректору, очень достойные. Произведены ремонты. После того, как здание было передано вновь церкви, а в советское время здесь был военкомат, произведен демонтаж некоторых помещений, переоборудование, все полностью для проживания.
Історія цієї духовної школи давня, ще від початку 19 століття. Школа закривалась, знову відкривалась. Друге дихання отримала за часів незалежності України. За останні 17 років колишнє Сумське духовне училище випустило понад 230 вихованців.
Тенденция последних лет идет к тому, что студенты начали приезжать из не только соседних областей, но и даже из ближнего зарубежья. Вот. Начали ребята поступать с Львовской области, с Ровенской области, с Николаевской области, с Крыма.
Лунає дзвінок, заняття закінчились. Перемовляючись, хлопці розходяться, хто до келі, хто до бібліотеки, а комусь час на послух. І не приховують, що пишаються своїм навчальним закладом.
Зараз відносно легко отримати море естетичних вражень, побувавши на одній з численних виставок чи то сучасного, чи то класичного мистецтва. Та чи може виставка принести не лише естетичне задоволення, а й духовну користь? Звичайно, якщо це виставка ікон. Адже ікона не просто художній витвір, це наче віконце до вищого небесного світу. А ще це святий образ. І коли ми звертаємо свою увагу на нього, ми таким чином повертаємося до першого образу. Нещодавно в Києво-Печерській лаврі пройшла виставка місцево шанованих чудотворних ікон Пресвятої Богородиці. Напевно, жоден святий так не наблизився до Бога і не втілив настільки його волю, як Пречиста Діва Марія. Ось чому її молитва за нас є такою сильною, а її ікони здавна шановані нашим народом. Тому то йшли люди до богородичних образів у трапезному лаврському храмі у надії відновити свою внутрішню ікону, образ та подобу, отримані від Бога. І в молитві звертались до образу тієї, яка своїм смиренням і чистотою спромоглася вмістити Бога в собі. Давайте подивимося, як це було.
Звеличуємо тебе, Пресвятая Діво, і шануємо образ твій святий. Цей тропар лунав у приміщенні трапезної церкви не під час літургії, а на події цілком світські. Тут для відвідувачів працювала виставка ікон «Україна – дім Пресвятої Богородиці».
Господь дает все-таки через заступничество своей Матери нам помощь, благодать, и мы в этом ни в коем случае не сомневаемся. Вот. Как сказано кем-то из святых, свято хранящий святыню освятится от нее. Если мы верим, если мы благоговеем, если мы переживаем, трудимся, Господь нас никогда не лишит за наше смирение, труд своих щедрот.
Перед відкриттям виставки єпископ Васильківський Миколай відправив подячний молебень на початок доброї справи, а потому освятив експозицію.
Україна дійсно дім Пресвятої Богородиці. Про це безпосередньо свідчить історія того святого місця, в якому ми знаходимося, Києво-Печерській лаврі. Адже ми знаємо переказ про візантійських архітекторів, які з благословення Пресвятої Богородиці побудували в Києво-Печерській лаврі Свято-Успенський собор. Ідея була в тому, щоб показати всі ікони, які є в нашій церкві. Що ми по календарю можемо побачити, що та чи інша ікона зберігається чи в тому храмі, чи в тій єпархії, але щоб зібрати образи цих ікон в одному місці, такого в історії ще ніколи не було.
Тут представлено більше сотні богородичних ікон, що прославилися в Україні своєю благодатною допомогою та чудесами, починаючи від X століття й до наших днів.
По-перше, ми вибирали ті ікони, які вже є в храмах та монастирях Української православної церкви. Ми для себе їх так відзначаємо як живі ікони, оскільки перед ними постійно йдуть богослужіння, люди моляться, звертаються і є відклик від тих ікон. Ми вибирали ті ікони, які зараз вже втрачено, яких немає. Лишилися лише ілюстрації від них. Оце саме цей стенд, це ті ікони, яких вже, на жаль, ні в жодному храмі ми не зустрінемо. Або вони існують тільки в музеях.
Божа Матір, Небесна Заступниця, є здавна шанованою побожним українським народом. Наші предки передали нам, сучасним християнам, віру у те, що Богородиця не лише охороняє нас своїм святим омофором у час молитви, а й живе серед свого багатостраждального народу. Відійшовши до Божественного Сина, нашого Спасителя, Небесна Цариця незримо залишилась із людьми, тож кожен її образ спасительний, незважаючи на місце і час, де він проявив себе. Чи то Густинь, чи Почаїв, Браїлів, чи Волинь, Єлисаветградська, Єлецька, Іверська, Касперівська та Звіринецька, Києво-Братська, Молчинська, Пустинно-Глинська і Прилуцька, Святогірська і Успенська, Києво-Печерська. Перед ними молилися упродовж століть православні християни і за вірою своєю отримували.
Да, ми молимося на ці ікони. Молимося ми на ці всі ікони. І звертаємося постійно, і кожну минуточку просимо Матері Божої захисту і допомоги.
Звертаємося і, знаєте, допомагає. Так що раджу всім звертатися якнайчастіше до Бога, до Божої Матері.
Експозиція «Україна. Дім Пресвятої Богородиці» діяла в трапезному храмі Лаври упродовж тижня. Всі, хто її відвідав, мали змогу долучитися не лише до мистецтва іконопису різних періодів та шкіл, що існували на теренах України, а й послухати виступи маленьких хористів, які славили Божу Матір своїми піснеспівами. Для них Богородиця теж матінка, яка про всіх піклується і яку треба шанувати.
Коли моя бабця хворіла, то я з нею молилася і в неї переставало трошки боліти. Треба молитися і знати, що Богородиця з тобою.
Ті, хто побував на виставці ікон, мали також можливість стати учасниками благодійної акції. Доброчинний проєкт «Наша лепта», який організував цю виставку, сподівається, що добровільні пожертви її відвідувачів стануть у нагоді нужденним та дітям-сиротам. І нехай їм допоможе в цьому Божа Матір, наша найперша порадниця і скора помічниця.
Можливо, ми могли б розповісти та показати вам сьогодні ще багато цікавого та пізнавального, особливо в царині духовній. Проте часові рамки ефіру невблаганні, тож ми змушені попрощатися. Принаймні на тиждень. Перед тим, як це зробити, я ще раз закликаю вас до посиленої молитви за жертв голодоморів, яку цими днями звершує вся повнота Української православної церкви. Закликаю і до свідомого ставлення до Різдвяного посту, головне завдання якого для кожного з нас полягає у внутрішньому духовному переформатуванні та відновленні нашої православної християнської ідентичності. Також нагадую про свято введення до храму Пресвятої Богородиці, яке вшановується 4 грудня. Колись, щоб увійти до Єрусалимського храму, маленькій дівчинці на ім'я Маріам довелося подолати високі кам'яні сходи. Звичайно, дорога на гору складніша і потребує більших зусиль, але якщо ми підемо за Пречистою Дівою та подолаємо всі духовні сходинки Пилипівки, тоді і нам відкриються ті справжні глибини молитви, благоговіння, любові і чистоти, що й складають наше справжнє, внутрішнє святе святих. Христос посеред нас і є, і буде.